Села, як і люди, мають свої біографії. І у кожного вона своя, неповторна. Тільки в селі людина може так тісно спілкуватися з природою, розуміти її душею і серцем, милуватися неповторною красою. Тільки в рідному селі відчуваєш себе по-справжньому щасливим. Максимільянівка – мальовничий куточок України, який розкинувся на лівому березі повноводої колись річки Осикова, що протікає у Донецькій області.
Діди розповідали онукам, а ті своїм дітям про засновників села Максимільянівка. Так і до нас дійшло це повір'я, що сотнями років зберігають люди. З економії графа Бобринського, який мав багато землі на Харківщині, тепер Сумська область, втекли двоє кріпаків – Максим і Уляна. Пан хотів розлучити закоханих, тому й вирішили вони тікати в необжите дике поле.
За два кілометри на південь від нинішнього села є ярок, який зветься Бородаїв. Саме тут у тисяча сімсот сорок дев'ятому році і оселились Максим та Уляна Тараненки. Наше село – це земля особливої долі, особливих людей, особливої історії. Воно пережило революцію, голод, колективізацію, війни, репресії, але ні на мить не зупинялося тут життя. Максимільянівка розросталася, розбудовувалася, розвивалася, зміцнювалася.
Велика увага у селі приділялася питанням освіти. Офіційно першу школу, однокласне народне земське училище, було відкрито у тисяча вісімсот сімдесят сьомому році. У повоєнні роки збудовано нове приміщення середньої школи. Саме тут проходив педагогічну практику Василь Стус.
До двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Максимільянівка – це сучасне село з прекрасними краєвидами, розвиненою інфраструктурою, багатою історією та власними традиціями.
Але справжньою окрасою нашого села є його люди. Вихідці із села заявили про нього на теренах не лише нашої країни.
У двадцятих роках двадцять першого століття багато видатних культурних діячів відвідали Максимільянівку. Вона гостинно приймала Сергія Жадана, Сашка Дерманського, Дзвінку Матіяш, Галину Крук, відомих сучасних співаків та композиторів. Зачаруватися краєвидами села зміг у дві тисячі двадцятому році відомий німецький письменник Міхаель Целлер.
Нині, в умовах повномасштабного вторгнення, Максимільянівка майже практично зруйнована ворогом. Але ми маємо надію, що ця сумна сторінка літопису нашого рідного села незабаром буде перегорнутою, і на його вулицях лунатиме дзвінкий дитячий сміх, продовжуючи тим самим історію мальовничого села понад Осиковою.